Вітаю, дорогі глядачі. Формула Анкориджа, про яку там 100 разів розповідав Пєсков, говорили про те, що Америка погодила, що Московія має відійти Донецької і Луганської області, а на півдні йде замороження. Власне, це було тільки витоки від московитів, але вже потрошечку йде підтвердження із різних джерел. Хоча, не дивлячись на те, що Трамп на сьогодні вимагає від України здачу територій, ну, є така надзвичайно велика ймовірність, тому що багато про це про що каже. От, не дивлячись на це, його позиція теж змінюється. Тобто її можна змінювати. Давайте поговоримо про те, яка позиція Америки, що вона бачить і що ми можемо зробити, аби не прийти до катастрофи. Отже, Financial Times пише, що, по суті, кожен раз, коли Україна і Сполучені Штати готові підписати мирний договір, американці пасують. Пасують, тому що вимагають від України надзвичайних поступок щодо цього. Це Financial Times пише і має джерела безпосередньо. Звісно, Financial Times – це не 100% джерело, але з логіки речей, як ми бачимо сьогодні, щось в цьому і є. Чому на сьогодні серйозна так звана платинова угода, максимальна для безпеки, не рухається, ми не розуміємо. Американська сторона на сьогодні говорить, що цього немає, вибачте. Я, до речі, поясню зараз, чому так відбувається. От, тому що вони справді бояться до виборів і бунту в Конгресі, і нам на це треба грати. Але вони говорять, що цього немає, але руху в цьому напрямку теж нема. На сьогодні що відбувається? Справді, багато джерел говорять про те, що адміністрація Трампа вимагала здачу Донецької, Луганської області. Потім, ну, по суті, це були би така була тема, що це начебто демілітаризована зона, яка міжнародно визнається Московією і контролюється Росгвардією і поліцією Московії. <laughs> Абсолютно неприйнятно нам сценарій. Потім Трамп безпосередньо переходить до іншої теми. Давайте це буде демілітаризована зона, і яка буде контролюватися нейтральними представниками. Друзі, до речі, Політико про це теж частково пише. Друзі, давайте, ну, відверто, що це за нейтральні страни? Що це за країни нейтральні? Про що це? Це про Китай? Чи про інших дружків там Московії по різним там напрямках? Я не розумію, хто це. І українська влада не розуміє, хто це. Це відкладена капітуляція, відкладена здача територій? Теж не ясно. Україна каже, окей, давайте це буде демілітаризована зона з нашими поліцейськими і визнання міжнародного статусу, що це наша територія.
Ми хоч поговоримо про ту контрольовану нині, яка є, по суті, там одною фортифікацією великою, яку хочуть, щоб ми здали за 2 секунди. Тут ситуація глибша, що американська адміністрація взяла іншу позицію, яка на сьогодні все більше конфліктує з розумінням міжнародних процесів в самому Конгресі. Багато республіканців навіть, вже не кажу про демократичних конгресменів і навіть вже представників, говорять, що це, по суті, здача України – це здача інтересів Америки. І те, що робить Америка зараз, це абсолютно йде проти логіки американських інтересів. І можна отримати бунт. Що робить взагалі Америка загалом? Вона хоче стати таким нейтральним гравцем. Ну, вона хоче стати, якщо вона дає зброю, то через Європу, якщо вона тисне санкційно, то це тільки через конкретні причини, а не через те, що там вони хочуть Московію. По конкретні причини, то що Московія не йде на переговори, а не тому, що Московія має заплатити за своє вторгнення. Задача американців на сьогодні, американської адміністрації Трампа, МАГА, це бути нейтральним гравцем. Тобто гравцем, який арбітр, ви розумієте, умиває руки, який буде, по суті, врівноважено, в лапках, так, ставитися і до України, і до Московії. Тобто, по суті, він до агресора ставиться нейтрально, тобто ублажає агресора, а до жертви України ставиться жорстко, тому що ми і так вже жертва процесу, і до нас ще й намагаються повністю наші аргументи несправедливості ігнорувати повністю, і наші жертви, які ми несемо, і все інше. Це позиція Америки. Вони думають, що це спрацює. Це ніфіга не спрацює, але залишимо крінжувати тим, хто хоче крінжувати. Що треба робити далі? На сьогодні Європа розуміє цю проблему. Нам треба на сьогодні грати на все більшому такому публічному конфлікті. Ситуація наступна, що якщо раніше в палати йшли під МАГА прапорами, зараз, після того, що відбувається в США, загалом дуже падає підтримка самого Трампа, падає його підтримка його політики. По Гренландії більшість суспільства не зрозуміли. В Міннесоті теж не ясно, що відбувається. Вже там одну жінку застрелили, там була дискусія, чи вона хотіла наїхати на співробітника, чи не хотіла. То щодо чоловіка, який був абсолютно політичним і побачив певну несправедливість, жорстокість зі сторони федеральних служб, його просто застрелили. От просто застрелили лежачого на землі. Ну, це ненормально, там справді вибухає все дуже сильно. Зараз іти в Конгрес під МАГА прапором є Ну, не те, щоб це небезпечно, але це точно не дає ніяких бонусів. Отже, багато хто буде нейтральним або навпаки навіть дещо дискутувати з позицією Трампа. Тобто ми бачимо, що всередині, в принципі, ситуація розгортається в кращу сторону, і нам треба публічно ставити питання американцям. Що відбувається? Тобто ми намагаємося триматися, ми захищаємо свою територію. Ви хочете, щоб ми заради вашого дружка кремльовського здали свою територію, чи як? Щоб що? Щоб завтра вони ще раз напали на нас, чи як? Це перше. Це треба грати на цих протиріччях. Друге, це, звісно, європейська коаліція бажаючих, так звана, яка вже і готує потенційні війська на територію України, і готує підтримки України таку, аби нівелювати відсутню підтримку Сполучених Штатів. Це непросто. Це надзвичайно непросто, тому що в багатьох там засобах залежні Європа залежна, і Україна залежна, але все ж таки ідуть дискусії щодо того, аби автоматизувати процеси, зокрема виробництво американських там і ППО, і ракет, щоб це було в Європі, щоб більше контролювати цей процес, так, ці інвестиції. Зокрема, вони йдуть для стратегічної автономності. Ну, давайте так, це напівстратегічна автономність. Чому? Тому що повна стратегічна автономність, коли Європа виробляє свої власні роботи, ППО ракети чи там установки, які захищають. І не тільки в них, там мова і винищувачах, і багато чого іншого. Але завдання на сьогодні союзників в Україні – це підтримувати Україну, далі тиснути, далі ми маємо домовлятися, аби гратись на цих протиріччях. Якщо Трамп легітимізує цей процес, арештовує танкери, Європа має арештовувати теж танкери. Не дивлячись на те, що там консервні банки московські з ними там плавають разом, це має нас менше хвилювати. Московія має бути послабленою, розвивати дронову технологічну програму, оборонну програму, робити реформи, зміни, які зараз відбулися. Московія має нести далі страшну ціну в жертвах своїх, в своєму м'ясі так званому. От, щоб справді ціль стратегічна Міноборони нашого 50 тисяч на місяць, вона втілилась, мінусованих в тій чи іншій вигляді, в тому чи іншому. До того, щоб, по суті, блокувати тіньовий флот, аби зменшились надходження московитів, і тиснути на Москву і допомагати Україні. І якщо вже американці там будуть дотискувати московитів на щось, то це було точно не здача наших територій. Тому що після здачі територій в тому чи іншому вигляді це другий крок, подальший тиск і експансія московитів. Ще раз, я про це говорив і скажу ще раз. Задача Московії не Донецька, Луганська область взагалі. Задача Московії – надломити Україну, отримати шпарину для майбутньої інтервенції Московії і ліквідації нашої суверенності і взагалі держави нашої. От, це, ну, я маю на увазі окупація і не то, що навіть інтеграція цих територій окупованих, а асиміляція цих окупованих територій. От, тут слово більш серйозніше треба мені підбирати. От вони хочуть це зробити. І щоб цей договір був максимально не такий, який ослабляє нас і не дає нам майбутніх можливостей для національної оборони. Ми це маємо, якщо вже якась буде заморозка, вона має мати чіткі правила, чіткі можливості нашої оборони. І те, що вимагає українська влада, це договір про безпеку і гарантії безпеки від Америки до підписання. Це правильна позиція. Американці граються в нейтральність. Ну, вони нічого не отримують, тому що Московія не хоче йти на жодну зустріч. Вона вже зараз от не хоче ніякого енергетичного перемир'я, вони нічого не хочуть. Вони хочуть війни і вірять, що вони досягнуть своїх цілей. Тому що їхня ціль – вся Україна. І поки у Вашингтоні цього не розуміють взагалі. Чи ну, ми готові піти, ми розуміємо, що війна – це ненормально, і нам не хочеться цієї війни. Ми б готові були піти навіть на замороження наразі. Але замороження, яке пропонує Московія, це ще раз лише одна з глав. Вони пропонують замороження майбутнє як одна з глав з відкриттям майбутньої глави наступна інтервенція. Зокрема, не тільки в Україну, але й в Європу теж. Щоб інтеграцію України в Захід повністю відсікти і знищити. Ось що пропонують московити. І вони це хочуть зробити. А Трамп цього не бачить. І від цього, через те, що ми не хочемо, ми бачимо ці загрози, до нас використовують до Московії через цей принцип нейтральності, до агресора більш поблажливий тон, до жертви більш тон наїзду. І вони вважають, що це врівноважує щось, робить нейтральним Америку. Насправді це сором Америки. Тримайтесь, дорогі друзі, все буде добре. До побачення.